Якщо ми говоримо про астрологію, то очевидно, що це абсолютна маячня, це вигадка. Ну як те, що відбувається на далеких зорях, зорях, від яких навіть світло долітає за неймовірну кількість світлових років, як може, умовно кажучи, розміщення сузір'я десь там у далекій галактиці, я навіть боюся, що я якусь термінологію зараз плутаю, а, бо далека-далека галактика – це вже, напевно, дещо, дещо з іншої опери.
Да. Із «Зв'язних воїн». Да.
Але як це все може впливати на конкретного Івана Івановича Іванова в селі Задригайлівська, там, умовної Сумської області? Де цей взаємозв'язок?
Угу.
Очевидно, що це просто якесь бажання перекласти, так би мовити, відповідальність за своє життя, за свої вчинки на небесні тіла, і не просто бажання перекласти відповідальність, а десь і небажання нести цю відповідальність самому.